Доброго дня, діти! Сьогодні з вами пограємо з рахунковими паличками. Навчимося викладувати геометричні фігури, цифри і різні предмети з допомогою цих паличок. Давайте зараз за допомогою паличок будемо викладувати цифри. Цифра один складається з трьох паличок, цифра два з п'яти, цифра три теж з п'яти. А ось для цифри чотири потрібно чотири палички. Цифра п'ять, для неї потрібно п'ять паличок. Це геометричні фігури. Квадрат, чотири сторони і чотири палички. Для трикутника нам потрібно три палички. Прямокутник. Дві сторони довгі і дві короткі. Потрібно шість паличок. Для трапеції візьмемо п'ять паличок. А ось для ромба, як і для квадрата, візьмемо чотири палички. Дивіться уважно, як треба складати предмети. Це ялинка, а це драбина. Рахуйте, скільки паличок потреба для драбини. Кошеня складається з прямокутника, це його мордочка, і два вушка, це трикутники, це вуса. Дивіться, як треба складати кораблик. Рахуйте, скільки паличок для нього треба.
А ось подивіться, цукерочка. Треба спочатку викласти прямокутник, а потім два трикутника. Будиночок. Великий квадрат, маленький квадрат і трикутник для даху. Квіточка. Вона складається з чотирьох трикутничків, і один трикутничок потрібен для листячка. Ось так. Сподобалось? Викладайте самі, що завгодно.